Вітаю! Пропоную вашій увазі один із самих популярних автомобілів на українському ринку, а саме Skoda Octavia а п'ять. Це рестайловий кузов, двигун у даному варіанті один і шість дизель. Один із самих кращих двигунів, він поєднує в собі хорошу динаміку та економний витрат палива. Що стосується стану даного автомобіля по кузову, без видимих нюансів, тобто немає ніяких подряпин, немає вм'ятин, представлений в хорошому білому кольорі. Будь ласка, можете подивитися на стан особисто. Що стосується стану салону автомобіля, також в дуже приємному стані. Встановлена хороша акустична система з монітором. Стан сидінь також без нюансів. Хороше комбінування кольорів, світлий та темний колір. Покажу вам задній ряд сидінь. Також без нюансів, ніяких пропалів, протертостей чи провалів по поролону. В даному автомобілі великий багажник, хороша місткість, можна завантажити все, що потрібно. На хороших титанових дисках, диски в хорошому стані, не потрібно фарбувати. Взагалі без нарікань. Що стосується комплектації даного автомобіля, у нас представлено електрорегулювання дзеркал, два склопідйомника. Прошу оцінити руль автомобіля. Стан чудовий, відповідає даному пробігу. Пробіг у даного автомобіля двісті шість тисяч кілометрів. Ось так виглядає салон. Потолок також в хорошому стані, нічого хімчистити не потрібно. Все чисто та приємно. Будь ласка, водійське сидіння. Також без провалів, протертостей не перешивалося. Покажу вам підкапотний простір даного автомобіля. Двигун працює ідеально, ніяких посторонніх шумів. Все абсолютно в заводському стані. Що стосується технічного стану даного автомобіля, нарікань немає. По роботі двигуна все добре, по коробці передач також все добре, коробка передач переключається добре. Ніяких ривків, пинків немає. Ходова частина автомобіля також в чудовому стані, відремонтована, тобто ніяких посторонніх стуків також немає. Будь ласка, звертайтеся за додатковою інформацією, будемо раді відповісти на всі ваші запитання. Даний автомобіль можна придбати як за повну вартість, так і у розстрочку.